Історична подія у церковному житті. тринадцятого грудня Івано-Франківська єпархія греко-католицької церкви набула гідності архієпархії та митрополії. А її єпископ Кир Володимир Війтишин урочисто введений на престол як перший івано-франківський митрополит. На святкову літургію з цього приводу прибув голова У Ге Ка Це блаженніший Святослав Шевчук. Утворення митрополії, каже патріарх, це важливий знак розвитку церкви.
Після виходу церкви з підпілля у нас існувала знову ж таки одна єдина митрополія Києво-Галицька. Отож, це є безпрецедентний в історії момент, факт розвитку нашої церкви. Безперечно, це є крок в напрямку до завершення розвитку цілої структури нашої церкви патріаршою формою її правління.
Митрополія – це своєрідний уряд духовенства, якому підпорядковуються єпархії. Івано-Франківська стане територіально найбільшою у західному регіоні, адже охоплюватиме не лише Прикарпаття, але й Буковину. Окрім місцевої архієпархії, до неї належатиме також єпархія Коломийсько-Чернівецька. Важлива подія зібрала на Прикарпатті чимало вірян з усіх регіонів країни та з-за кордону. Для них на площі перед храмом встановили екран. Спостерігав за дійством і земляк та родич останнього єпископа церковного підпілля Григорія Хомишина. Освячення горельєфу, на якому зображений владика, відбулося одразу після особливої служби.
Він був дуже скромний в житті і все старався зробити щось для народу. Все, він навіть собі жалів купити білизну і черевики полагодити, а все казав, що треба віддати народові.
До речі, на батьківщині Пантелеймона Хомишина та його відомого родича двадцять другого грудня відбудеться освячення наступної митрополії – Тернопільської.